Перевірено особисто.
Доброго вечора всім! Придбала такий набір посуду для пікніка торгової марки AXXIS. Ось зараз робимо розпаковочку і подивимося, що у нас тут є. Так, і ось так. Ніж для масла, два ножі столових, виделка, дві ложки, дві виделки, дві ложки. Ну, це зрозуміло, що. Штопор і ніж, серветка. Ой, яка величенька. А, дві серветки. Дві серветки. Дошка для нарізання. І дві такі гарних білесенькі тарілочки. І так, AXXIS, набір для посуду для пікніка.